Глава. Чертоги. Кололіт життя. Боги створили сваргу з землями і лунами, з основою сонцем. Навколо нашої сварги є інші сварги і набагато розвинуті.
Розвинуті.
Це сварги об'єднані в галактику. Ці сварги об'єднані в галактику. А навколо нашої галактики є інші галактики, і увесь цей світ має свій рух, так називаємий тіка. Ми бачимо з Мідгард Землі в небесах нечисленну кількість зірок, тих самих земель галактики. Саме по ним наші пращури створили карту небес, об'єднавши певні зірки в чертоги, ну, в лапках сузір'я, і дали їм назви, а також визначили, які боги-покровителі там діють. У нас визначені 16 чертогів. Це і є свароже коло, яке розташовано в північній половині кулі Землі. Наші предки жили саме в північній кулі, бо вона енергетично більше придатна для нашого життя. І всі терміни побудовані саме для неї. До прикладу, посолонь, тобто по руху Сонця відносно нас. Ну, сучасна назва – це по часовій стрільці. І протисолонь. На південній стороні кулі Землі Сонце ходить в іншому напрямку. Пращури дали назви чертогам і їх покровителів. Не плутати з тотемами. Взяти со славянсько-арійських від. Ну, саме ця інформація. Чертог Діва. Я читаю назву чертога і Бог-покровитель. Чертог Діва, Бог Джива. Чертог Віпер, Бог Рамхат. Чертог Щука, Бог Ражана. Чертог Лебідь, Бог Макош. Чертог Змія, Бог Симаргл. Чертог Ворон, Бог Коляда. Чертог Ведмідь, Бог Сварог. Чертог Бусел, Бог Рід. Чертог Вовк, Бог Велес. Чертог Лис, Бог Мара. Чертог Тур, Бог Кришень. Чертог Лось, Бог Лада.
Чертог Феніст – бог вишень. Чертог Кінь – бог Купала. Чертог Орел – бог Перун. Чертог Рись – бог Тарх. Розуміння часу як такового не існує, бо все вічне і умовне. Є тільки прив'язка до якоїсь події. Початок і кінець створюємо ми самі. Доба Бога – це обертання Сонця, тобто сварги, навколо центра нашої галактики. Це по розрахункам вчених становить близько 250 мільйонів земних років. Тобто День Бога – це обертання сварги з Сонцем навколо галактики, навколо центру нашої галактики. Коло життя – це 144 літа, де ми проживаємо коло, 16 чертогів і в кожному по 9 залів. Це вимір від народження і до смерті, тобто втілення і до зміни мірності. Чоловік, чоловік, де вік має вимір 144 літа, а не 100 років, як по сучасному виміру. Тому кожен чоловік повинен жити 144 літа. Кололіт – древня 16-річна система розрахунку. 16 років кололіту по 9 стихій якості складає коло життя. Літо – це на даний час це 365 діб по коляді дару або 360 діб по числобогу. Це старі розрахунки до падіння луни фата. Літо поділяється на 8 сороков по коляді дару, символом якого є колядник з восьмима променями, 8 циклів сонця, 4 сонцеворота, сонцестояння і рівнодіння і 4 проміжних гармонізуючих. Сороков – це 45-46 суток по коляді дару. Сороков складається з 5 тижнів, слов'янський тиждень.
Тиждень. Тиждень. 9 суток. Тиждень ділиться на 9 суток. Понедельник, понедельник, вторник, третейник, четверник, п'ятниця, шесниця, седмиця, осьмиця, неділя. Сутки. 16 годин. По старому, сучасних це 24 години. Сутки розділені на рівні 16 годин, де 4 години – це вечір, 4 години ніч, 4 години ранок і 4 години день. Сутки починаються з 18 годин, 18:00 по сучасному часу. Година – це 144 хвиль, тобто 90 сучасних хвилин. Одна година – це 1,5 сучасних годин. Одна година ділиться на 144 хвилі, тобто хвилин. Прообраз кола життя. Всі ритми гармонізують з нашим життям. Хвилина або хвиля. 1296 долей – це 37,5 сучасних секунд. Хвилина розділена на долі по принципу 144 по 9. Звідси і виходить 1296 долі. Одна доля – це 72 миті. Одна мить – це 760 мігів. Міг – це 160 сігів. Переміщення в порталі або в наві за сіг. Звідси і вираз сіганути, тобто швидко пересунутись.